Всім доброго вечора. Ми з України. І ми раді вітати вас в цей прекрасний день перед вихідними, цей прекрасний день бабиного літа, яке нарешті завітало в нашу золоту землю. Всім хочу побажати, що ви вийшли на чудовий, прекрасний двір, на вулицю, поговорили, відпочили і просто відпочили душою, прорелаксували. А ще запрошую до нашого музею. Ми завжди вас раді вітати, бачити. І пам'ятайте, українські традиції — це настільки красиво, це настільки самобутньо, це неповторно. І, мабуть, за українську вишиванку кращої одежини немає на всьому світі. Це наша вишиванка, вишита руками наших бабусь, наших мамів. Всіх люблю, всіх поцілувала. І, як завжди, дякую всім моїм підписникам YouTube каналу Тамара Кияниця за неймовірно шалено великий перегляд наших відео. Це означає, що Україна в вашому серці. Ви її любите, ви її підтримуєте, підтримуєте наше рідне, наше українське. Слава Україні! Героям слава!